Добрий день, я студент 731 групи Обруч Артем. Я хочу вам представити свою курсову роботу, яка має тему розробка інженерного калькулятора на мові Delphi. Як ви бачите, за допомогою мого калькулятора можемо знаходити 45 градусів. Так само ми аналогічно можемо знайти косинус, тангенс. Ми можемо, наприклад, число це піднести до квадрату. Можемо піднести число до кубу, а також можемо будь-яке число піднести до, наприклад, до 9 степеня. Кнопка WIN означає, що це перехід до двійкової системи числення. Як ми бачимо, що на екрані з'являється видно тільки активна одиничка та 0. Наприклад, можемо дати яке вийде. Щоб перейти до восьмеричної системи числення, потрібно натиснути на опцію. Це з'являється восьмерична система числення. Та аналогічно до десятиричної перейти, так же само до 16-річної. Як ми бачимо, в 16-річній системі числення з'являються такі літери, як А, Б, С, Д, Е та І. Наприклад, 1 плюс А буде Б. Також цей калькулятор має змогу копіювати дані. Наприклад, Б ми скопіювали. Ми рахуємо, наприклад, 2 плюс Б буде D та додати наш результат, який був. Ми бачимо. Також <clears throat> ми можемо знайти логарифм від числа, факторіал, та також можемо одиницю поділити на будь-яке число. Даний калькулятор розрахований для студентів, а також для учнів старших класів. Дякую за увагу.